Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про ноту манго в парфумерії. Насправді в мене не так багато ароматів з даною нотою, лише 4, умовно 4 повноцінних флакона і 3 відливанта. Один, правда, вже закінчився, але всі ці аромати мені дуже подобаються, і навіть ті, які у відливантах я маю, я би хотіла їх офлаконити, і, можливо, це колись трапиться. Вони ну, в такому, можливо, лінивому віш-листі, а можливо, і не лінивому. Ну, давайте я одразу перейду до цих ароматів і поступово будемо розбиратися, що до чого. Перший парфум, про який хочеться сказати, це аромат від бренду Franck Boclet, який називається Nirvana. В мене він у відливанті, і цей відливант надсилала мені Оксана Трі для знайомства, за що їй велика дяка. Я наносила вже цей аромат собі сьогодні на руку. Ну, перед тим, як записати це відео, нанесла. Це другий мій підхід до даного парфуму. Знаєте, я дуже багато від нього очікувала. В мене, можливо, були якісь завищені такі очікування. Я хотіла отримати соковите, сочисте таке манго. Знаєте, коли його кусаєш, воно прям тече, цей сік, дуже таке пахуче, запашне. І тут є манго, але воно з'являється ближче до бази, все ж таки старту цього аромату такий якийсь гіркотравний трішки, і мені не вистачає саме манго, якого я так хотіла тут відчути. Переді мною відкрита фрагрантика, я хотіла би підглядати сюди, подивитися ноти. Аромат, до речі, аромат 21-го року, не такий вже і старенький, навпаки, молодий юний аромат. І тут в верхніх нотах базилік, лимон, бергамот, апельсин. Ну, напевно, що це базилік так стартує, от таким гіркотравним якимось моментом. Ну, зараз вже аромат на моїй шкірі, напевно, з півгодинки, і я думаю, він вже доходить до своєї бази, тому що я почала відчувати манго, але мені не вистачає, все рівно не вистачає саме соку манго, соковитості якоїсь. В середніх нотах манго, грейпфрут, сушена слива, просто слива і жасмин, і в базі кедр, сандал, бензоїн, пачулі, амбра, мускус, цивета. Дивно, що тут є цивета, я не відчуваю ніякої тваринності. Я відчуваю тут деревні ноти, пачулі, ну це, напевно, кедр так дає, базилік і манго. Це ті ноти, які я відчуваю найкраще. Хотілося б, як я вже сказала, відчувати найбільше манго. Треба подивитися, з чим порівнюють цей аромат. На жаль, я не знаю жодного, з чим його тут порівнюють.
А я би хотіла купити travel, напевно. Я бачила, що у цього аромату є такий набір з travel форматами. От, знаєте, я би якийсь один би тревелочок, напевно, купила, щоб влітку поносити, або краще його розносити, тому що він мені ніби і подобається, а ніби чогось і не вистачає. Тому ось такі якісь в мене про нього неоднозначні враження. Ще один парфум, який мені дуже подобається, і хто підписаний на мене в Телеграмі, то я періодично пишу відгуки на якісь аромати, які я рознашую саме у відлевантах. Так сталося і з цим парфумом. Це у нас Xerjoff, аромат називається Cruz del Sur 2. Я його там насварила, цей аромат. Ну, я сказала, що він справді гарний, манго і так далі, але за що такі гроші? І <laughs> у мене є парфумерна подруга тут в Хмельницькому, і вона, до речі, блогер так само, просто давненько вже вона не з'являлась на Ютубі, ну, це не важливо. І вона так трішки навіть образилась на мене, що я так зафукала в себе в Телеграмі цей аромат, але я його не зафукала. Я просто була в недоуменні, не можу слово згадати, за що такі гроші? Ну, взагалі, бренд Xerjoff позиціонує себе от як щось таке паряще, ну, над землею, да? Тобто аромати дуже <laughs> дороговартісні у них. Так само цей парфум біля 6 тисяч коштує за 50 мл. Я вважаю, що це занадто дорого. Сам аромат дуже гарний. Цей, як ви бачите, від Levant абсолютно порожній, я його зносила. Він дуже гарний, це таке молочне, ну не вершкове, молочне манго. Це дуже дивне поєднання нот манго і молоко. І така шершавінка якась є, такий приємний аромат. Був випущений в 2017 році. У верхніх нотах тут манго, власне, гуава, ананас, цвіт яблуні. Я, до речі, відчуваю цвіт яблуні. От коли дивлюся в піраміду, так от нюхаю, відчуваю. В середніх нотах у нас чорна смородина, екзотичні квіти і лист фіалки, в базі молоко, сухофрукти, мускус, ветивер, кедр. Найкраще тут відчувається манго, гуава, але я не пам'ятаю, чи я нюхала колись гуаву, справді, чи я її їла. Я от реально не пам'ятаю. Мені здається, що я не їла, але, можливо, нюхала, я не пам'ятаю. Але коли я дивлюся на цей фрукт на фотографії, мені здається, що я знаю, як він пахне. Ну, деяка ананасовість тут так само присутня. Чорна смородина, ну, можливо, це ось ця шершавість така в цьому парфумі, можливо, за рахунок чорної смородини. Ну і, власне, молоко. Тут відчувається от манго, молоко, ананасовість і шершавість чорної смородини. Дуже цікавий, такий об'ємний, гарний парфум.
Манго прям з якимось, знаєте, от манго, воно взагалі така гладенька в нього шкірка, але вдихаючи цей аромат, відчуваючи ось цю шершавість, складається враження, що ця шкірка така волохатенька. От волохатенька, коли манго розрізали, воно таке соковите, таке прям, його чомусь полили молоком, і ця от шкурка у манго, вона волохата. Ну, це така шершавість відносить мене до такої асоціації, напевно. Гарний парфум. Я би хотіла його мати, але я не готова платити 6 тисяч за 50 мл. Как бы, поэтому така собі хотілка. Це хотілка з розряду несбывшихся мечт, або мечти, які ніколи не збудуться. Ну, якось так. Добре, далі аромат, який мені дуже сподобався, і з ним мене так само познайомила Оксана Тріль, це Mango Oud від Gritti. Я його також нанесу на себе сюди. Це дуже соковите, оце якраз таке манго, яке я люблю, дуже класний парфум. Він також не бюджетний, і я моніторю, так би мовити, на нього ціни. Я думаю, може навіть купити собі великий відливант на літо. Щось мені хочеться манго, мені хочеться тропічних фруктів цього літа. Не лише сандалів, про які вже була мова, а й таких соковитих, солодких, таких, знаєте, соковитих аж фруктів. Мені хочеться, особливо таких тропічних. Безумовно, тут відчувається уд так само, але це не той уд, якого варто боятися, або це не гівно уд, <laughs> так би мовити. Це такий ледь деревний, з натяком на якусь шафрановість типу уд, якийсь такий. Значить, в верхніх нотах в нас манго гуава, знову ж таки гуава і неролі. А в середніх нотах кокосове молоко, османтус, оланг-еланг і в базі уд, ваніль, амбра. Я не відчуваю тут кокосу, але напевно, але я відчуваю тут таку якусь шкіряність, знаєте, от я не звертала увагу, що тут є османтус, або може я просто забула. І зараз, коли я бачу тут османтус, я розумію, що османтус, уд дають деяку шкіряність цьому аромату, ніби тут якась шкіра є. Або навіть замша, скоріше, така бежева. Є таке слово бежева? Коротше, щось таке пастельно-замшеве. Я от лише зараз доперла до цього, коли побачила ось цей османтус в піраміді. От мені тут було таке от враження, але я завжди це Думала, що це уд, ну це і дійсно уд, але в поєднанні з османтусом дає ось таку шершавеньку замшевість. Дуже приємний аромат, дуже класний. На жаль, у цього бренда лише бідони по 100 мл. Таку тридцятку я би просто з насолодою би носила цього літа. І я прям серйозно думаю про те, щоб купити, можливо, якийсь великий відлавант. Але, ви розумієте, якщо я купую якийсь відлавант, я про нього з часом забуваю, він просто десь там лежить, а я користуюсь флаконами. Тому мені більш до душі, та й взагалі, як будь-якому парфманіяку, більш до душі, коли в тебе на полиці стоїть красивий флакон, і тобі хочеться до нього потягнутися, хочеться ним користуватися. Взагалі, звичайно, аромат дуже гарний. Чи його з чимось порівнюють з мені відомих парфумів? Ну ні, скірки, ну ні, ви що, прикалуєтесь? <laughs> Один лайк, один дизлайк. Ні. Ну хіба таким от якимось підбродившими фруктами, можливо, десь, але ну, це абсолютно ніякого кірки тут немає. Це тропічне манго. Зараз міняється освітлення, як завжди сиджу біля вікна і набігли хмари, я дуже темна. Будемо ускорятися. Так, коли я казала, що в мене є повноцінні флакони, ну ми, власне, переходимо до них, і я казала, що це умовно 4 аромати, тому що один з них це той парфум, в якому я не відчуваю манго, це Jungle Elephant, це слоник від Kenzo. У мене ось такий от невеличкий залишок, і я трішки перелякалася, коли подивилася зараз ціни на цього слона. Скільки просять зараз за цей аромат, ну це просто шок. Взагалі цей аромат повинен бути в мене завжди. Я не те, щоб користуюсь ним прям постійно або часто, але він повинен в мене бути. Це мій такий своєрідний якір, це аромат, з якого, ну, десь, ну, не те, щоб з нього все почалося, але він приймав участь в формуванні мого парфумерного смаку і так далі. Домінік Ропіон, 96-й рік. І у нас тут в верхах гвоздика, кумін, мандарин. Взагалі, звичайно, це аромат про спеції, так завжди було. Але в середніх нотах у нас кардамон, тмін, лакриця, манго, іланг-іланг, геліотроп, гарденія. І я читала деякі відгуки, що люди відчувають тут манго. Тому, власне, я і включила цей аромат сюди. Я сама тільки, от, напевно, роки два тому назад, з ароматом я знайома вже, напевно, років 20, якщо не більше. І тільки от роки два назад я почала відчувати в ньому молочність. Я ніколи раніше цього не відчувала, але я повинна сказати, що аромат по-різному розкривається. Я думаю, в кого він є, то ви знаєте, що він по-різному розкривається в теплу погоду, власне, влітку і взимку. Це два різних розкриття, але мені подобається цей аромат і влітку, і взимку.
От саме влітку я відчула молочність тут. Можливо, я ще манго тут відчую, я не знаю. Аромат дуже незвичний. Мені здається, ніхто не зміг повторити феномен слоника від Kenzo, ось цих таких овердоз спецій на чолі з кардамоном. Ну, тут порівнюють його з якимось невідомими мені, і навіть за Рабі порівнюють, це вже зовсім некоректне порівняння, він абсолютно не схожий на Рабі. Аромат дуже насичений, він дуже цікавий і він дуже дивний. Він може налякати і відлякати навіть. Це для прокачаних носів, незважаючи на те, що аромат там люксовий і вже такий старічок, але, безперечно, не для всіх, перлина моєї колекції, і поглядаю, моніторю ціни, щоб вхопити собі дубль за нормальною ціною. Їдемо далі. Аромат, який до недавнього часу був моїм парф-кошмаром, це Narcos'is Vertus. Аромат, який подарувала мені Наталя минулому році, здається, от в кінці літа, на початку осені. Я пам'ятаю, що в нас в минулому році була дуже тепла осінь. Ми в жовтні просто насолоджувалися. Не те, що баб'їм літом, а просто літом було дуже тепло, навіть жарко. І я носила цей аромат, я була, знаєте, я коли його отримала в подарунок, я ніби зраділа, але не від усього серця. Але коли я його на себе нанесла, Боже, як він мені сподобався. Ви знаєте, я його тестувала, тут магнітна кришечка, ну це просто. Я його тестувала колись, чому він став моїм парф-кошмаром в свій час, я його тестувала взимку, і це взагалі не то. І всі ті, хто кажуть, що це конопля, там, от це все таке вонюче, непонятно що, спробуйте протестити його саме влітку і бажано в спекотні дні. Це щось таке, знаєте, на рівні амуажа по стійкості і розкриттю. Це дуже такий східний парфум, який неймовірно красиво розкривається влітку на шкірі. Аромат 2017 року, в верхніх нотах ревінь, до речі, так. Ревінь тут є, але і так би я якось би, ну, на сліпому затесті би не сказала. Для мене це манго з кавою. Так от він на мені розкривається. І з якимись спеціями там ще. Ой, ревінь, кардамон, кава, мандарин. В середніх нотах манго, імбир, амбра. В базі ветивер, сіра амбра і персик. Дуже насичений, густий. Я пам'ятаю, що мама моя нанесла цей аромат собі на зап'ясток, просто на зап'ясток. І півдня, якщо не цілий день, ми чули цей запах просто кругом. Вона ходила тут по хаті, по подвір'ю, і кругом стояв просто штин, ви розумієте, такий, мама казала, я ще ніколи не зустрічала такого дифузного парфуму. Ну, звісно, якщо це ваш парфжах, то лучше не треба, але все ж таки я б радила перетестити його Влітку, в спеку. Тому що це краса, це неймовірна краса. Так, безумовно, тут залишаються оті коноплі, які всіх так лякають, але їх мало, вони незначні і вони навіть приємні, вони відтінком ідуть на фоні манго з кавою. Красунчик. Це не таке соковите, яскраве, сочисте манго, але це манго і воно цікаве за рахунок кави. Дуже гарний аромат. Рада, що я його вдалося мені його розносити. Мені навіть не довелося його рознашити. Я його один раз в спеку нанесла і просто улетів. Аромат талісман для мене просто завжди повинен бути в мене. Це круїзний ангел 19-го року. Аромат 19-го року. <laughs> Окей. Значить, у нас тут не піраміда, а така лінійна піраміда. У нас манго, сорбет, праліне, грейпфрут, пачулі, чорна смородина. Ну, що сказати? Соковите і яскраве, справжнє, солодке манго з пачулями, з праліне, безумовно, можливо, з шершавінкою смородини. Хто не любить класичний ангел, то спробуйте ось цей. Тут мало що є від класичного ангела, скажімо так. Ну, там якісь такі пачульки, але, ну, не критично, скажімо так, не критично. Дуже гарний аромат. Його тут, до речі, порівнюють на фрагрантиці з Femme Paco Rabanne, з цим роботом жіночим, таким золотим. Я його двічі тестувала. Ну, коротше, я його тестувала, і я пам'ятаю, що це дуже солодкий, дуже такий суперлюксовий, класний парфум. Ну, тобто, я б його собі, можливо, не купила. Ну, ви знаєте, коли я його вперше спробувала в магазині, я його одразу захотіла купити. Він такий позитивний, такий яскравий, Paco Rabanne, да? А потім, коли його вже десь від Леванта тестувала, мені здається, він навіть десь є. Не принесли його сюди, там також манго, до речі, заявлене. Класний аромат. Якщо ви шукаєте манго, і цей аромат Femme можна, в принципі, вполювати за більш-менш якусь таку нормальну ціну, тому що, ну, ось цей парфум навряд чи ви вполюєте, і тим паче за нормальну ціну. А Femme Paco Rabanne можна вполювати, і він класний. Він такий прям фруктовий, солодкий, там багато солодких пачуль. І манго. Тому, ну, спробуйте. Хто знайомий, можливо, в кого є, напишіть, як він вам. Так, і останній аромат, який в мене є, який я просто обожнюю, це, звичайно, Naomi Goodsir Eau Du Serail. Знаєте, я намагаюсь говорити з якимось акцентом, ніби я вмію це все казати. Отаке.
Ну, це скарб. Боже, яка це краса. Знаєте, я ходила в цьому ароматі на парфумерну зустріч. Ну, це десь була і моя помилка. Я тоді так хотіла манго цього медового такого. Я пшикнулася цим парфумом. Ну, я ним не полилась, ну, от просто скористалась там 5 пшиків, <laughs> напевно. І коли ми сиділи на парфумерній зустрічі, нюхали різні духи, парфуми, то мені казали, що, Боже, який від тебе запах. Тобто він навіть перекрикував все те, що ми там пшикали. Де та піпка? Сліпа баба. Так, це у нас Бертран Дюшафу. Один з тих парфумерів, які мені дуже подобаються. Хоча я не знайома там з усіма творіннями або з більшістю творіннями, але, ну, принаймні те, що я нюхала, воно мені подобається. Воно якесь таке незвичне, взагалі це якийсь такий цікавий парфумер. Ну, коротше, треба мені пошукати ще якісь його аромати. Що стосується ось цього, піраміда дуже велика. Ну, по-перше, тут є і манго, і ром, який я обожнюю. І це аромат про манго, ром і мед. В верхніх нотах манго, червоні ягоди, яблуко, солодкий апельсин. В середніх ром, кокос, мате, іланг-іланг, полин, шавлія, герань. В базі мед, тютюн, віскі, ваніль, амбра, дуб, лабданум, кедр, мускус. Дуже велика піраміда. Дуже приємна, гарна, класна, насичена піраміда, насичений аромат, просто неймовірної краси, з шикарними технічними характеристиками. Так, дорого, але дуже гарно. Його порівнюють з 1270 від Frapin або Frapin, Frappan, не знаю. Тоже мені дуже подобається, там такий класний ром, там немає манго, там класний ром. Ну, його біда в тому, що він абсолютно не стійкий. Ну, тобто буквально 40 хвилин і goodbye. Це манго, це мед і це ром. І це все полито кокосовим молоком. Боже, яка я темна на цій камері, ну це капець. Друзі, це шикарний аромат. І взагалі Naomi Goodsir – це той бренд, який прям в сердечко моє. У мене є 4 повноцінних флакона і один від Levant. І з одним я не знайома ще. Там всього у бренда 6 ароматів, якщо я не помиляюсь. 4 у мене є, один у від Леванті, один я взагалі не знаю. Можливо, колись познайомлюсь, а можливо, колись навіть і куплю ще два для повної колекції. Шикарний аромат, шикарний бренд, офігенне манго. Я буду чекати від вас зворотній зв'язок про ваше улюблене манго. Я знаю, мені вже радили манго від Стефану Берт Лука, Сонце Джида плюс манго, щось таке там. Поки що мені не довелося з ним якось пересіктися в моєму парфумерному житті. Сподіваюся, що ще все попереду. А взагалі, мені дуже імпонує бренд Стефану Берт Лука, мені тільки не подобаються його ціни.
Але, як мінімум, дві хотілки такі прям гострі у мене є у цього бренда. І я не знаю, я дуже прям хотіла би собі Сонце Джиди. І ще там один аромат з полуницею. Ну, побачимо, як піде. Поки що насолоджуємося тими мангами, які в мене є. Вот. Якщо ви знаєте ще якісь, не за всі гроші світу, то пишіть. Навіть якщо і за всі гроші, пишіть. Може, колись зможу познайомитися. Все, друзі, я дякую, що ви провели зі мною цей час. Сподіваюсь, ви не нудьгували. Бажаю вам всього найкращого.